Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Сьогодні прийшли до нас незвичайні гості. Впізнали їх? Так, це Сімка та Нолик. І вони принесли чарівну загадку. Спробуйте її відгадати. В кожнім домі, в кожнім хаті незвичайні є прибори. Є машина помічниці, прибирають на світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Так, це побутові прилади, це домашні помічники. Вони оточують нас усюди. Вони, як добрі чарівники, допомагають нам скрізь. Без них було дуже важко. Діти, фіксики приготували безліч цікавих ігор. Хочете з ними пограти? Тож, почали. А зараз пограємо в гру «Продовжуй речення». Я буду речення починати, а ви повинні продовжити, сказавши, яка побутова техніка є у нас вдома. Зрозуміли? Почали. У мене вдома є холодильник. Повторіть. Холодильник. Замість нас працює посудомийка. Повторіть. Посудомийка. У кімнаті в нас працює телевізор. Повторіть. Телевізор. У ванній кімнаті є пральна машина. Повторіть. Пральна машина. На кухні є мікрохвильова піч. Повторіть. Мікрохвильова піч. Молодці! Ви гарно склали речення. Яка побутова техніка є у вас вдома? Але які дії вона виконує, ми дізнаємось за допомогою мнемодоріжок.
Ось розгляньте мнемодоріжки та складіть речення, які дії виконує дана техніка. Холодильник холодить продукти. Повторіть за мною. Холодильник холодить продукти. Молодці. Пральна машина пере одяг. Повторіть. Пральна машина пере одяг. Праска прасує одяг. Повторіть. Праска прасує одяг. Молодці. Пилосос прибирає кімнату. Повторіть зі мною. Пилосос прибирає кімнату. Посудомийка миє посуд. Повторіть. Посудомийка миє посуд. Фен сушить волосся. Повторіть за мною. Фен сушить волосся. Молодці! Ви старанно виконували цю вправу. Діти, а ви знаєте, що є побутова техніка, назва якої утворюється з двох слів? І ці слова називаються складними. Отже, ми спробуємо утворити ці слова та назвати цю техніку. Готові? Варити каву. Як назвати одним словом? Вірно, кавоварка. Повторіть. Кавоварка. Засмоктувати пил. Як назвати одним словом? Вірно, пилосос. Повторіть. Пилосос. Пекти хліб, а по-іншому?
Хлібопічка. Повторіть. Хлібопічка. Витискати сік. Як назвати одним словом? Соковитискач. Повторіть. Соковитискач. Рубати м'ясо. Як буде по-іншому? Так, м'ясорубка. Повторіть. М'ясорубка. Молодці. Молоти каву. Як назвати одним словом? Правильно, кавомолка. Повторіть. Кавомолка. Молодці! Фіксикам сподобалось, як ви грали та відповідали на запитання, але їм час повертатися до своєї домівки. Давайте скажемо їм до побачення. Діти, про що сьогодні ми з вами говорили? Вірно, про побутову техніку. Яку техніку ви знаєте? Вірно, холодильник, посудомийка, кавоварка, м'ясорубка та багато інших. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До нової зустрічі!